Проєкт Antonov NovaWing дві тисячі двадцять шість став одним із найбільш амбітних напрямів розвитку української авіаційної промисловості нового десятиліття. У дві тисячі двадцять шостому році NovaWing розглядається як багатофункціональна платформа, що поєднує передові аеродинамічні рішення, цифрові системи управління та модульну архітектуру. Основна ідея проєкту полягає у створенні літака нового покоління, здатного працювати в умовах високої інтенсивності, швидко адаптуватися до різних завдань і зберігати ефективність навіть у складному електронному та метеорологічному середовищі. NovaWing символізує перехід Antonov від класичних концепцій до більш гнучких і технологічно насичених рішень. Однією з ключових особливостей Antonov NovaWing дві тисячі двадцять шість є його інноваційне крило змінної геометрії з елементами адаптивної поверхні. Завдяки використанню композитних матеріалів нового покоління та вбудованих сенсорів, крило здатне змінювати свої характеристики в реальному часі, оптимізуючи підйомну силу та зменшуючи опір. Це дозволяє літаку демонструвати стабільну поведінку на малих швидкостях, а також досягати високих показників економічності під час крейсерського польоту. Такий підхід значно підвищує дальність, маневровість і загальну надійність платформи. Силова установка NovaWing дві тисячі двадцять шість розроблялася з акцентом на ефективність та зниження теплової і акустичної помітності. Гібридна схема з елементами електричної підтримки дозволяє оптимізувати витрату пального та забезпечити резервні режими роботи у критичних ситуаціях. Двигуни оснащені інтелектуальною системою діагностики, яка в режимі реального часу аналізує стан вузлів і прогнозує потребу в технічному обслуговуванні. Це зменшує експлуатаційні витрати та підвищує готовність літака до виконання завдань у будь-який момент. Кабіна Antonov NovaWing дві тисячі двадцять шість стала прикладом повної цифровізації. Скляна панель приладів із елементами доповненої реальності забезпечує екіпажу максимальну ситуаційну обізнаність. Інформація з бортових радарів, оптичних сенсорів і зовнішніх джерел інтегрується в єдину систему управління, що спрощує прийняття рішень у складних умовах. Значна увага приділена автоматизації, яка зменшує навантаження на пілотів і дозволяє ефективно виконувати тривалі місії. У дві тисячі двадцять шостому році NovaWing позиціонується як універсальна платформа з можливістю швидкої зміни конфігурації. Завдяки модульному фюзеляжу літак може адаптуватися для транспортних, розвідувальних, патрульних або спеціальних завдань. Внутрішній простір легко переобладнується, а системи підключення дозволяють інтегрувати різні типи обладнання без суттєвих змін у конструкції. Така гнучкість робить NovaWing привабливим як для державних, так і для цивільних операторів. Особливе значення в проєкті Antonov NovaWing дві тисячі двадцять шість надається живучості.